Міністерство закордонних справ Китаю спростувало інформацію про те, що представники К Н Р обговорюють можливість відправки своїх миротворців до України. Я хотів би підкреслити, що відповідна інформація повністю не відповідає дійсності, зазначив офіційний представник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Го Цзякунь. Пекін, за його словами, зосереджений на дипломатичних шляхах розв'язання конфлікту і продовжить співпрацювати з міжнародною спільнотою, щоб сприяти мирним переговорам. Варто зазначити, що Китай традиційно займає обережну позицію щодо війни в Україні, називаючи її конфліктом та уникаючи прямих звинувачень на адресу Росії. Раніше видання «Вельт» писало, що Пекін у Брюсселі начебто цікавиться, чи може Китай взяти участь у потенційній миротворчій місії в Україні після закінчення війни. Можлива присутність китайців у цій миротворчій місії могла би більше вплинути на країну-агресора Росію. Дипломатичні кола у Брюсселі заявили так, цитую: «Включення Китаю до коаліції охочих може потенційно посилити згоду Ер Еф на присутність миротворчих військ в Україні. У будь-якому разі питання є делікатним». Як повідомлялося, українська влада вже має сформований список країн, готових відправити військові контингенти на територію нашої держави. Про це наприкінці минулого тижня повідомив речник українського Ем Зе Ес Георгій Тихий. Дискусія про можливу відправку миротворчих військ перебуває на стадії опрацювання деталей імплементації і не лише оцінки такої можливості. Це питання активно обговорюється на рівні начальників генеральних штабів, зокрема щодо чисельності, локацій та формату участі. Країни в Європі та Азії задумалися про отримання власної ядерної зброї, вважаючи Сполучені Штати Америки ненадійним союзником, пише про це Financial Times. Політика президента США Дональда Трампа може призвести до того, що кількість ядерних держав у світі зросте до двадцяти п'яти. тридцять п'ятий президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді, якого переслідувала думка про спіральну гонку ядерних озброєнь по всьому світу, ініціював у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках переговори про те, що згодом стало договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Стримування ґрунтувалося на тому, що Сполучені Штати розширювали свою ядерну парасольку, переконуючи союзників, що їм необхідно розробляти власну ядерну зброю. Зараз, за часів Дональда Трампа, ця впевненість ще ніколи не була такою слабкою, вважають журналісти. Однак, як зазначає Financial Times, зближення Трампа з Москвою і різка зневага до НАТО змусили такі країни, як Німеччину, Польщу, Південну Корею та Японію замислитися над створенням власного ядерного щита. Останні дві країни, зокрема, через близькість ядерних Китаю та К Н Д Р.